11 листопада – день визволення Херсона від російської окупації. Сьогодні у програмі «Музична скарбничка» звучить музика, яка лікує серце, говорить голосом міста та зберігає пам'ять. Ці пісні написані саме херсонцями, людьми, які пережили війну на власній землі. Молода херсонська співачка Азіза написала пісню «Херсон» ще під час окупації. Вона стала справжнім хітом. Ця пісня також звучить у моновиставі «Лишитися не можна», яку Херсонський театр імені Миколи Куліша показав у багатьох містах України.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі те, серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимо скоро. Приїду до вас, цілую до скорого. Привіт, як ти, в тебе тихо, я відчуваю, що тут мене легко.
Поезія херсонського поета Михайла Олійника стала основою багатьох пісень. «Назад додому» – пронизливий твір про тих, хто був змушений залишити місто.
В кожнім слові моїм озветься така рідна з дитинства земля. То не місто, то моє серце, там навіки душа залишилась моя.
Юна херсонка Софія Ярова створила свою першу авторську пісню про рідний Херсон у співпраці з композиторкою Тетяною Піскарьовою та Михайлом Олійником. Вона вже звучить на фестивалях і музичних платформах.
Розбитого міста героя, надія, що стукає в груди. Тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, ти пригорни їх до серця.
Як ти, Херсоне? Композиція гурту «Спів братів з Черкас» присвячена визволенню міста, сповнена надії та любові до рідного дому.
Біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон.
Світлана Тарабарова – ще одна гордість Херсона. Її пісня «Життя триває» не лише про місто, а про всю Україну, про силу, віру й життя, яке перемагає попри все.
Ніхто не в змозі тебе зламати.
Я те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди. Любов — це кров моя, і це назавжди.
Без світла думали ми за вин.
Та світло бачу я в очах дитини.
Заради них ми готові битись.
Я точно знаю.
Ау, життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває.